Я назбирав. О, те, що треба. Це олія. Ось такий пиріг. Попробуємо. Яка вона пікантна. п'ятнадцять до двадцяти п'яти кілограм олії. Коли ми додаємо сюди олію. Хто хоче повторити цей експеримент. Я тут гуляв біля моря і дещо знайшов. І хочу вам показати, як це виглядає. Йдемте зі мною. І тут ділянка, яка не доглядається. Але, що цікаво, я в ній знайшов на цій ділянці дерево оливи, яке дике, але має досить багато оливок. Ось такі гарні. Зараз вони, якщо їх не зібрати, то вони просто всі обпадуть. І в мене виникла ідея зібрати ці оливки і показати, чи можна зробити вдома, в домашніх умовах оливкову олію. Ось тому зараз збираємо декілька кілограм цих диких оливок, і потім я покажу вдома, як в домашніх умовах будемо робити олію. Я досить скептичний до того, що вийде, але самому цікаво дізнатися, чи вийде щось. Збираємо. Зараз взагалі сезон збору врожаю, зараз е, грудень. Ну, він продовжується, чи, чи може навіть закінчиться, після Нового року ще також будуть збирати. Ось, але е, багато оливок в цьому регіоні не збирається, вони просто сади пустують і багато хто е, просто не звертає на це увагу. Це шкода про це, тому що, ну, класний цінний матеріал може бути як оливкова олія. Ось, але самому цікаво, чи вийде вдома щось зробити з цього просто в домашніх.
Так, ну п'ятнадцять хвилин і ящичок ось такий я назбирав. Думаю, тут десь три кілограма, мабуть. Ось таких оливок. Мені здається, що це Олеа Європеа. Такий популярний сорт, е, новий тут в цьому регіоні. І йдемо додому, подивимось, які експерименти <laughs> можна буде зробити. Я скептичний, але з цього об'єму мілілітрів двісті оливкової олії має бути. Подивимось. Таке довершене дерево. Обожнюю. Так, ну що, вдома попробуємо зробити з цих оливок олію. Зараз буду мити, подрібнювати і потім мацерувати, і покажу, що вийде. Так само і на оливковому млину всі оливки миються, тому що при зборі вони можуть е, падати на землю і бути брудними.
Подрібнювати будемо в цій приблуді. Це Thermomix. Він, я думаю, ідеально підійде для подрібнення і класно з цим справиться, тому я ще хотів їх зважити. Зараз відтарую цю тару і будемо важити, для того, щоб точно знати, яка вага і який вихід оливкової олії буде. один і шість кілограма. Миємо далі. Ось такий лоток, це два кілограма. Я думаю, що тут в нас буде таких два лотка. Зараз подивимось. Супер. Перший лоток у нас був два кілограма і тут два кілограма п'ятдесят грам. Тобто всього тут чотири кілограма оливок. Починаємо їх переробляти. Я зараз буду подрібнювати в цьому Thermomix. Вантажую десь по кілограму. І це дуже потужна машина, яку вставляємо на десять секунд на максимальну швидкість. Опа. Отака маса вийшла. Те, що треба. Запах нереальний. Є. Потужна реальна штука, професійна. О, те, що треба. Виглядає зараз, можливо, не дуже, але це те, що треба. Так, ну, оливки я подрібнив. Вийшла ось така історія. Такий лоток. Ось таких оливок. Пахне топ просто, так як і пахне на оливковому млину. І далі є два варіанти, як можна з цього зробити оливкову олію, наскільки я читав і розумію процес. Ми спробуємо одним і другим. Перший, ми будемо мацерувати це довго, просто повільно помішуючи в Thermomix на мінімальному режимі, думаю, десь протягом години. Суть в тому, щоб почала відділятися олія від цієї загальної маси.
А другий метод ми спробуємо залити холодною водою, стільки саме, скільки маси, стільки й холодної води, і в цей момент має почати відділятися олія і утворюватися зверху, так, через різницю густини і, власне кажучи, жирності. Ось тому зараз зарядимо, щоб воно мішалося, і потім зробимо другим методом. Перший метод більш швидкий, але я думаю, що в ньому менше виходу олії буде. А другий метод більш довгий, але, по суті, більш якісний має бути. Окей, пробуємо. Другий метод набираємо стільки саме води холодної, дуже холодної води, як і тут в нас є цієї маси. Зараз я її зважу, має бути два літра. два літри маси і два літри води. Заливаємо цю воду сюди і будемо дивитися, що буде виходити. Оп. Руки, звісно, жирні вже. Бачите? Краплі жиру як збираються на руках. Ось он. Але поки що це не схоже на те, <laughs> що тут утвориться олія. Будемо дивитися, має сісти осад. Ось, і зверху має утворитися олія. Слідкую. Взагалі, технологія мацерації, ось коли просто повільно перемішується ця маса, вона така сама і на оливковому млину, і на зараз там сучасних виробництвах. Що важливо, що не має нагріватися матеріал, тому я дуже повільно поставив і дуже повільно крутиться. Я не думаю, що воно буде нагріватись, думаю, буде окей. І на оливковому млину крутиться це все близько півтори години, перемішується ось такими валами. І після цього є сепарація. Під тиском подають воду, і вода, власне кажучи, відділяє рідку масу води від олії. Я після мацерації буду це викручувати, тобто стискати. І після того, коли я стисну і витисну з цієї маси рідину, буду декантувати, тобто поставлю і має осісти рідина і вода. А ось з цього варіанту е, я менш налаштований, що щось вийде, поки що виглядає ось так. І залишимо це Ну, на якийсь час, не знаю наскільки, можливо, на добу накрию плівкою, для того, щоб зверху почала утворюватись олія, і буду показувати процес. Так, ну що, пройшла година, і тут вже закінчує працювати Thermomix, закінчується мацерація, і зараз покажу, як це все виглядає. Тут двадцять секунд, закінчуємо. Оп. Ось така маса. Зверху, якщо подивитися, то є трохи олія. Ну, воно все жирне. Ось, далі буду зараз підвішувати це на прес. У мене є така торбинка. Торбинка котонова. І вона, я думаю, дуже добре підійде для того, щоб відфільтрувати. Тому в неї і переливаю такий конструкт, підвішую. Є. Бачите жир? Це олія. Подивіться на руки, які вони жирні. Ось вона, наша олійка. Ну, треба, щоб все скапало. І після цього поставлю на декантування. Я думаю, що можна, коли воно скапає, трошки допомогти. Так, ось таким чином. Але просто треба дати час. Кайф. Я не очікував, що так буде, чесно. Я думав, що не буде відділятися. Ось, тобто метод з в Thermomix після мацерації працює. Наш другий варіант, який мала відбутися сепарація завдяки воді. І тут нічого не відбулося. Так, тобто ось ця вода, яку я залив, ось вона знизу, а далі просто ось ця гуща. Подивіться на цей меджик. Це ж олія. І зараз вона почне збиратися. Так, ну що ж, попередні підсумки. Ось тут вже видно, як сепарується олія і все решту маса. У мене вийшло дві таких посудини. Цю я тільки закінчив.
Ось ця рідина вийшла з двох кілограм, кілограм оливок, бо решту я вирішив не робити, ті, куди я залив воду, а, а тільки ті витиснув, які пройшли через мацерацію в Thermomix. Тому я їм, їм даю відстоятися ще до завтра. Вийшла ось така маса. Ну, вона ще волога. Звісно, можна було би ще її тиснути. Кісточки, до речі, не подріблені. Ну, не буду тиснути. Подивимось, скільки вийде олії, але вже круто. По запаху вона точно така сама, як була моя оливкова олія з оливкового млина. Вона пахне такою свіжескошеною травою, зеленим яблуком. Дуже приємно пахне, наче такий яблучний сік також. Тому нехай ще відстоїться до завтра, і я зберу і замірюю, скільки ж вийшло олії. Але цей метод працює на диво. Ну що, другий день мого експерименту, і подивимось, що відбулося, як відсепарувалась олія. Зараз я вам все покажу. Ось такий пиріг. Це не пиріг, а це так олія відділилася. Значить, знизу ось цей шар – це вода, далі це таке оливкове пюре, ну і зверху олія. Ось вона. Так, це був перший віджим. А ось це те, що я дожимав. В принципі, тут така сама історія. Вода, пюре, так більше води з осадом, пюре і трохи олії зверху. Небагато. От, ну, по прикидкам, я думаю, що тут десь, ну, більше ста мілілітрів. <laughs> Не знаю. У мене є ось такі пляшечки по п'ятдесят мілілітрів. І я хочу в них зараз акуратно перелити цю олію. І подивимось, скільки її тут вийшло. На запах вона просто, ну, топова, така сама, як і з оливкового млина. І я думаю, що на смак також. Я трішки пробував, так, спойлер, але продегустуємо ще зараз її разом. Так, у мене є такі пляшки п'ятдесят мілілітрів. Така лійка. Ставимо. Ну і будемо пробувати. Відділяється вона прекрасно.
Ну, що ми маємо? Ось така олія. Тут є залишки, так, їх видно. В принципі, їх можна відфільтрувати через такий паперовий фільтр, і тоді їх взагалі не буде. Але для мене це також ок. Окей, перших п'ятдесят мілілітрів є. Топ. А зараз я ще хотів би продегустувати. Я оливковий сомельє, вчуся на цю професію, здобуваю її. Це довгий шлях, я вже пройшов два навчання, дещо розумію в дегустуванні, точно знаю дефекти смаку. І зазвичай дегустують ось в таких скляних синіх або червоних скляночках, для того, щоб понюхати. А колір тут, для чого колір, як ви думаєте? Напишіть в коментарях, для чого синій або червоний колір при дегустації оливкової олії. Зараз я сюди налию трошки олії, і ми продегустуємо. Треба десь десять мілілітрів приблизно. Після цього потрібно зігріти. Для цього ось так от покручують в руках, для того, щоб тепло тіла зігріло цю олію і вивільнився запах. Тому ось так покручуємо. Далі будемо дегустувати. В дегустації оцінюється фруктовість, так, тобто інтенсивність, фруктовість, гіркота, це також обов'язковий елемент, і пікантність. Пікантність – це те, що після того, коли ми ковтаємо, гіркота ми оцінюємо на язику, а пікантність вона в горлі. Високий рівень поліфенолів – це корисні речовини, які для оливкової олії дуже характерні, вони дають ось цю пекучість. Ну, <laughs> я заспойлерю, в олії, яку ти щойно зібрав і відразу зробив, тобто оливки не лежали, не псувалися, і це ось таким методом, ну, дуже руральним, так, тобто сільським зроблено, тут точно буде високий рівень поліфенолів, але спробуємо. Так, ну по запаху вона дуже яскравий запах зеленого яблука. Знаєте, коли розрізаєте яблуко, ось цей запах зеленого яблука яскравий. Свіжескошеної трави, тут навіть яблуко і, знаєте, ось цей е, сік яблучний, свіжий, як тільки ти його зробив, от е, тут е, такий запах цього соку. Така свіжескошена трава, це дуже характерно для е, олії, яку щойно зробили. Ну, ось яблуко воно переважає. Попробуємо.
Ох, яка вона пікантна. Така перщіння ось тут в горлі просто топове. Смак яскравезний яблука, наче випив яблучного соку, а не олії. Немає жирного непотрібного смаку. Це класно. Загалом, це дуже крутий продукт вийшов. І якщо у вас є така змога <laughs> зробити це в домашніх умовах, як ви бачили, це просто. Я був дуже скептичний до цього, але мені вдалося зробити якусь кількість олії. Я зараз все зберу і поміряю, скільки тут вийде. Але якщо ця пляшечка п'ятдесят мілілітрів, то ну, тут ще мілілітрів двісті, мабуть, буде. Я думаю, так, із двох літрів олії, це до двох літрів оливок. Тут в мене два кілограма оливок, це був би непоганий варіант. Але е, треба точно все заміряти. Ммм, топовий запах. Ну що, можна підбити результати цього експерименту. Я процідив всю олію, тут ще трохи залишилось, буквально ось такий шар невеликий, але я його вже не буду збирати. Хоча пахне він топово. Так, ось такий пиріг. <laughs> Виглядає класно. З цієї тари це другий віджим, так? Тобто спочатку я віджимав туди, а другий сюди. Нічого не вдалося зібрати, воно дуже густе зверху, не знаю, можливо, якщо декілька днів постояло би, то це можливо. І саме цікаве, скільки мені вдалося зібрати. Ось моя тара. І тут насправді сімдесят п'ять мілілітрів, і це дві по п'ятдесят. Тобто в мене зібрано сто сімдесят п'ять мілілітрів оливкової олії. Оце дуже класний колір. Бачите, як синій всередині змінився, і він зелений. Взагалі круть. Я, мабуть, хотів би таку, такого кольору упаковку пляшку. Тут вже є невеликий осад, і вона ще сяде повністю. І ось така ще пляшечка. Тобто в мене сто сімдесят п'ять мілілітрів олії з двох кілограм оливок. Тому що два кілограми я зробив таким методом, де спочатку мацерація була в Thermomix, як я показував, і потім я віджимав. А другим методом не вийшло, я заливав холодну воду, і воно просто розбавилося, і олія не сепарувалася. Тому з двох кілограм оливок в мене вийшло сто сімдесят п'ять Олії. Можна ще би було, я думаю, що добрати двадцять п'ять, тобто десь двісті було. І це десять відсотків вихід, що, ну, дуже круто. Так? Тобто два кілограми олії і вийшло там сто сімдесят п'ять мілілітрів. Це класно. Там з чотирьох, які в мене вчора були, було би майже триста п'ятдесят мілілітрів олії, що прям взагалі топово. Чому це хороший показник? Тому що на професійних млинах, на професійних виробництвах і з гарного врожаю, як правило, вихід оливкової олії п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків. Тобто зі ста кілограмів оливок можна отримати від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти кілограмів олії. Так, а в мене вийшло, по суті, там десять відсотків вихід таким традиційним методом, що я вважаю, ну, прям дуже непогано. <laughs> Дуже непогано. Ось, тепер що попереду? Тепер попереду використання цієї олії найкраще вона буде пасувати до салатів, заправок і просто з хлібом. І, власне кажучи, там треба пробувати, так? І буду пробувати сьогодні. А, та вона класна. Я, я знаю, яка, тобто ця оливкова олія не може стояти довго, але по смаку вона просто перфектна. Хто хоче повторити цей експеримент, тепер, будь ласка, це реалістично в домашніх умовах, з підручних засобів зробити з оливок олію. Якщо у вас є доступ до оливок, можете нарвати п'ять-десять кілограмів і таким методом зробити собі класний кондімент, класний продукт до заправки ваших страв. Тому пробуйте. Так, ну пройшло два дні, і сьогодні я вже використовую цю олію цих два дні, яка була зроблена. І сьогодні страва, яка наповну розкриє цю олію, це отакий салат з апельсином і фенхелем. Він такий дуже базовий, і коли ми додаємо сюди олію, а додати її треба так добре, олію і трохи солі. Сіль в пластівцях я люблю. То ця страва просто прекрасно розкриває олію. Оцей смак зеленого яблука і його аромат, він доповнює і фенхель, і апельсин, воно таке соковите. Це навіть не салат, це така закуска в Італії.
Дуже рекомендую. То як висновок, сто сімдесят п'ять мілілітрів це мені десь на ну, два тижні точно вистачить для того, щоб заправляти салати, свої улюблені страви. І оливкову олію можна зробити вдома самому. Якщо у вас є трохи оливок, і за таким методом, як я показав, в мене вийшло, і у вас також вийде. Тому дякую за увагу і пробуйте!